Вітаю! В цьому відео я розповім вам, як розбирати композиції самостійно. Але перш за все хочу поділитись радісною новиною, бо я закінчив роботу над курсом «База гітариста», який є за посиланням в описі. А саме я доробив останній модуль, який так і називається «Композиція». В цьому модулі я вам допоможу навчитися самостійно розбирати композиції такого початкового фінгерстайлу і в подальшому, щоб ви могли використовувати ці знання для того, щоб вивчати більш складні і складніші і складніші композиції. А в цьому відео я вам про це розкажу так загальними словами. Для тих, хто зацікавився курсом, ви будете мати знижку в десять відсотків за промокодом «Композиція» протягом тижня від дня виходу відео. За посиланням в описі ви зможете знайти всі деталі. А зараз переходимо до теми відео – як розбирати композиції. Перш за все, ви маєте зрозуміти, яка складність композиції. Це можна зробити на слух, ну іноді ти просто чуєш, наскільки складно звучить композиція. Чи там просто одна мелодія, чи там є ще бас, чи там багато басу, чи, чи там все супроводжується акордами, чи там є якісь взагалі складні аплікатури, коли у нас якісь такі розкаряки, особливо якщо ви їх не звикли ставити. Ви маєте це враховувати. Якщо таких е, штук дуже багато за одну композицію, а ви такого взагалі не пробували, то я вам рекомендую за цю композицію одразу не братись. Беріть щось таке, щоб от було на півкроку складніше, ніж те, що граєте ви. Ну, як, як це пояснити? От, якщо ви вмієте грати акорд А М, то візьміть щось, де є акорд С. Бо він складніше, ніж А М. Ну, дійсно складніше, бо тут треба пальці отак вже е, розтопирити. І тут, наприклад, середній палець може заважати третій струні.
Я думаю, ви в курсі, ну якщо ви вже хоча б декілька акордів грали, ви знаєте, що таке може бути і що акорд С складніше. Ось вам треба шукати композиції таким же чином, щоб потрошечки, потрошечки ви ускладнювали, а не брались одразу за щось там нереально складне. Тож, враховуйте те, що ви вмієте на даний момент і що ви бачите перед собою. Це скарб. Класно, якщо ви вивчаєте композицію, на яке є гітарне відео, і ви можете просто візуально побачити, як це все відбувається. Чи є там якісь складні аплікатури, там пальці там ніяк не розкорячуються, і ці аплікатури змінюються часто. Знаєте, от немає такого, що ми там скачемо по грифу ось так. Може, це все в одній позиції, і тоді це виглядає там легше. Хоча, знову ж таки, іноді ми можемо скакати по грифу, і це може бути достатньо просто, щось типу такого. Наче я зараз рухався по грифу, але це все було в рамках однієї струни. Тож, аплікатури аплікатурам рознь, ви дивіться на те, як працює рука. Чи ви робили е, щось схоже на це. І просто можете спробувати, знаєте, от ви бачите відео і спробуйте прям от на якомусь моменті, що ви відчуваєте, що є для вас складним, спробуйте прямо одразу це повторити. Якщо воно взагалі ніяк не підкорюється одразу, то, можливо, є сенс просто поки що цю композицію не брати, а взяти щось простіше. Або взяти із цієї композиції маленьку частинку, яку ви можете одразу отак взяти, і грати її якийсь час. А потім вже вирішувати, чи йти далі, чи ні. Ще треба дивитись на те, які прийоми використовуються, може там якісь є слайди, хамерони, тепінги, флажолети, але треба і враховувати те, що ви від цих прийомів можете відмовитись. Ну, якщо ви там, там щось грається зі слайдом, а ви його не вмієте робити, то можна не грати слайд, нічого страшного, там буде, ну, наприклад, якщо у вас в композиції гралось так, ви можете цей слайд обійти, але і буде звучати трохи по-іншому. І ще, коли ви оцінюєте складність, то дивіться на швидкість виконання. Звісно, ви можете щось виконувати в більш повільному темпі, але іноді деякі композиції, якщо їх виконувати дуже повільно, ну вони не цікаво звучать. А у вас просто не буде далі змоги пришвидшитись, або якщо ви пришвидшитесь, ви почнете робити багато помилок, а цього точно робити не треба. Тож на це теж треба зволікати. Якщо ви звикли грати повільно, то краще збільшуйте темп поступово. Якщо ви грали повільно, а потім ви різко захотіли вивчити щось мега швидке, то воно так не працює, так не вийде. Спробуйте просто взяти щось трошки більш швидше, ніж ви зазвичай граєте. Взагалі, підібрати композицію по своєму рівню самостійно достатньо складно. Для цього було б круто, якщо б ви мали свого викладача. Він бачить, як ви грає, знає і може вам підказати, що для вас буде класно, щоб композиція була трошечки, трошечки на півкроку складніше, ніж те, що ви вмієте грати і на зараз. Але давайте допустимо, що ви підібрали композицію самостійно чи з викладачем, то після цього треба зрозуміти, яка в композиції гармонія, тобто які акорди там використовуються. Навіщо це? Це все для того, щоб ви краще розуміли, як і що грається. Ось на прикладі Beatles. На зараз, якщо не дивитись, які там акорди, то це просто послідовність затискання якихось струн та нот. І це, по-перше, складно вивчити, а по-друге, не дає вам розуміння композиції. А якщо б ви знали, що тут у нас йдуть такі акорди. І після того, як ви вивчили послідовність акордів, по-перше, вам легше прив'язатися до місця, де ви вчите зараз і де ви взагалі знаходитесь в композиції. А по-друге, ви вже приблизно можете знати аплікатури заздалегідь. І не просто, щоб ви знали аплікатури, як треба ставити пальці, а ще й знали, в якому акорді ви зараз знаходитесь. Наступний пункт – не спішіть вивчати всю композицію. Є така помилка початківця, коли ми там взяли з першого такту і просто граємо від початку до кінця, там з помилками, там виходить, не виходить, нічого. Головне від початку до кінця кожен раз грати. Отак не робіть ніколи. Краще взяти маленький шматочок та грати його так в лупі, знаєте, просто взяв. Причому це може бути зовсім маленькі кусочки.
Ось такий. Все. Візьміть його і відточіть, краще зіграйте його краще, ніж просто якось зіграти там дуже багато за один раз. Окей, там цей шматочок потренували, він виходить, потім окремо наступний. І потім спробуйте їх поєднати. І не грайте довго. От я взяв два маленьких шматочка, об'єднав їх в один більш великий. Тепер візьміть наступний маленький шматочок, і ще наступний, і знову ж таки об'єднайте його в більш великий, і потім оці два великих об'єднайте в один. І це там буде куплет, чи там якась велика частина. Забудьте про неї на якийсь час і йдіть далі. Знову взяли маленький шматочок, ще один, об'єднали їх і так далі. Поступово рухайтесь і об'єднуйте всі більше і більше шматки, поки не закінчите композицію повністю. Я вам обіцяю, що цей підхід буде в, там, в п'ять раз ефективніше, ніж якщо ви будете від початку до кінця кожен раз брати та вивчати композицію. Якщо у вас щось там не виходить, спробуйте це пограти якийсь час і просто бросьте, щоб воно вам не мозолило, не надоїдало. Зробіть паузу три, чотири, п'ять днів, може тиждень, грайте щось інше, може взагалі не грайте. І потім, коли ви візьмете гітару через якийсь проміжок часу, воно може магічним образом якось скластися в вашій голові і стане получатись. Ну, отак воно працює все. Ви щось б'єтесь головою, бросаєте, робите паузу, але не бросаєте на весь час. Робите паузу, вертаєтесь і граєте це вже краще. Так працює не завжди, але дуже часто. Також можна брати великі паузи. От ви вивчили там половину композиції або цілу. Не грайте її місяць, півтора, грайте щось інше. Розвивайтесь там в ритмі, в точності, але в іншій композиції. А потім, через цей місяць-два, поверніться до вашої композиції і спробуйте все те, чого ви навчились в іншому місці, спробуйте це примінити на вашу композицію. І є шанс, що вона заграє взагалі другими барвами і буде вас більше радувати та просто краще звучати.
Коли ви вже вивчите весь текст, грайте його від початку до кінця. І тут є така штука, коли ви будете його грати, ви помітите, що є одне, два, три, чотири місця, де ви завжди запинаєтесь або трошки гірше граєте. Зупиніться і сфокусуйтесь тільки на цих місцях. Все, тепер не грайте знову все, а візьміть цей шматочок, який у вас не виходить, грайте його, щоб він у вас став виходити, і потім візьміть трошечки те, що йде перед і після, і грайте тепер трошки більший шматочок, тобто там, де у вас помилка, та трохи ззаду та попереду. Пограйте це, пограйте, щоб це стало виходити краще, і тільки потім, коли ви всі такі проблемні місця а, вивчите і відтренуєте, тільки потім знову грайте від початку до кінця. Спрощуйте все, що не лізе. Ну, якщо у вас не виходить якийсь прийом, чи якщо від нього, ну, просто все звучить гірше, ви не встигаєте й робити, все, прибирайте цей прийом, вам він зараз не потрібен. Знову ж таки, може ви десь цей прийом зустрінете в наступному творі і відточите його там, і потім повернетесь та вставите. Але поки що у вас він прям не виходить і псує всю композицію, то просто його прибираємо. Повірте, так буде набагато краще. І після того, як ви все це зробили, нарешті вивчили весь текст, ви можете його грати від початку до кінця. Хай це буде просто механічно, але у вас це виходить, і ви це робите, ну, знаєте, з мінімальною кількістю помилок. Може, взагалі без помилок, або, або вони там зустрічаються дуже-дуже рідко. І тоді можна нарешті переходити до музичності. Зробіть так, щоб ваш твір звучав максимально круто. Після ось цього технічного моменту, коли він у вас закритий, просто починайте творити. Ваші пальці вже все вміють, все роблять гарно, вам треба просто, щоб ви відчували музику. Думайте музикою. І тоді ви дійсно будете творити музику та щось по-справжньому гарне, що буде радувати вас та радувати е, тих, хто чує, як ви граєте. І ще на цьому етапі ви можете прибрати щось зайве. Ну, таке буває, що ну, ви відчуваєте, що воно якось не ліпиться. Приберіть це. Або додайте щось. Може, відчувається, що хочеться якийсь прийом додати. Ось там, я там граю так. Може, хочеться а, зіщіпування, да, додати. Чи там арпеджіато. Чи зробити арпеджіато швидко. Чи повільно.
Чи зіграти твір в більшому темпі, чи в меншому, чи зіграти його тихо, чи зіграти його навпаки сильно щипаючи. Оці всі нюанси, це все робить, по-перше, ваше бачення передає, а по-друге, робить твір унікальним. Бо просто гру там пальцями це може зробити, ну, майже кожен, хто додасть достатньо зусиль. А от наділити твір вашою задумкою, вашими барвами, так як ви, не зможе ніхто. Тож цей етап максимально творчий, класний та цікавий. Особисто я його люблю найбільше. Коли пальці вже рухаються вільно, то дуже кльово творити, може щось змінювати, додавати бас, прибирати бас, грати акорди чи не грати акорди, змінювати навіть акорди. Хай це буде трошки, там був акорд такий, а став такий. Іноді це може бути зайвим, або іноді це навпаки дасть такої прикольної барви. Тож грайтеся, експериментуйте та вивчайте композиції, грайте на гітарі. І це все, що я хотів на сьогодні сказати. З вами був Артем, канал Гітара по-українськи. Підписуйтесь на канал та слава Україні!